Прильот. Люди горять, автобус попав в автобус з шахтерами. Коли це все почалося, вона першого лютого подзвонила, каже, після прильоту подзвонила, ну, своїй мамі. Ну і бабушка кричить, щоб м, бігла, втікала назад, і ще на фоні чутно, як люди кричать, ну, типа, женщина, куди ви біжите? Треба, ну, біжати, на, біжати назад. І потім е, бабушка ще кричить, там, другий дрон летить. Побачили по новинах, що там двоє, двоє дронів в Тернівці. Вона каже, що мам, як я їх можу бросити? Там люди горять. Це були її останні слова, потім зв'язок обірвався, проте вона ще була жива. Зустрілися з декількома людьми, які там, ну, були у неї, заправлялися, інші люди, які втікали, і кажуть, що так, бігла жінка з двома вогнегасниками. І всі кричали, щоб вона, ну, женщина, куди ви біжите? Ска- Їй буквально там говорили, убігайте оттуда. Вона с- їх не чула, вона просто відмовля- відмовлялася і побігла в автобус. Вона почала його, намагалася, сказала там, вона теж саме кричала, що там горять люди, казала, ви ж викликайте швидку, давайте, що ви там стоїте, давайте біжіть. І потім там потрапив другий дрон. За словами очевидців, вона побігла туди, коли їй всі кричали, що ну, не треба бігти. Куди ти біжиш, там все горит, все это, женщина, сейчас будет еще один прилет. Она сказала нет, что там люди горят, их надо спасти. Ну, поставила цену других людей выше своей жизни. Знаєте, там багато хто писав, знаєте, на її місці багато хто б так зробив, але я сумніваюся. Я скільки часу проводив з мамою, скільки я знаю, вона завжди допомагала людям. Причому, ну, неважливо, просто якийсь дідусь там стоїть, наприклад, на мосту, йому я, ну, це те, що я можу згадати, наприклад, йому стало погано, вона до нього підійшла, каже, там вам плохо, що-то помочь. І вона, ну, не відходила до кінця, поки його, йому не стане там або краще, або швидку не викличуть. Було, що декілька разів там або деяким також водіям ставало плохо, вона підходила, вона хотіла, ну, впевнитися, що взагалі м, все з ними буде добре. Вона завжди допомагала людям. Я сумніваюся, що навіть якщо б її витяг... ну, якби оттащили, що вона б змінила свою точку бачення. Ну, вона казала мені завжди, що люди, які готові допомогти, незважаючи ні на що, що на таких людях от, ну, держится наш мир. Ну, я могу сказать, что ее словами, что благодаря ней наш мир держится вот на таких, как она. Она сказала, что, ну, несмотря ни на что, люди это, ну, люди это люди, надо помогать, надо учиться спасать их в любой ситуации. Багато часу проводили разом, в принципі, єдине, що я сказати, вона завжди давала гарні життєві поради мені, ну і просто гарно спілкувалися так, ну, душевно, як мати з сином, не було якихось таких, не знаю, загонів, сек- ну, прям суперсекретів. Вона завжди могла Ну, розказати буквально про будь-що. Это не было там нравоучения ради нравоучения. Она действительно рассказывала то, что может помочь в жизни. Ну, там со, со смішком, з посмішкою. Ми дуже часто гуляли там по парку, в Дніпру гуляли, також їздили. Це, ну, всі моменти найяскравіші з нею.
Якщо, якщо б вона була тут, ти мог би щось їй сказати зараз?
Да? Що я її люблю і горжусь нею. Я просто хочу, щоб люди теж знали, що вона загинула як герой, вона, їй всі кричали, що вона не бігла, всі люди відбігли, вона була єдина, хто побігла гасити шахтарів та намагатися їх витягти. Вона всім кричала, навіть коли зв'язок обірвався, перед тим, як він обірвався, вона кричала, щоб е, діставали ще більше вогнегасників, кричала: викликайте швидку, люди, виходьте з машин, допомагайте, але там люди сказали, повибігали, і їй кричали, але вона побігла сама. Просто ніде про неї майже не згадується у там різних сводках, тільки про шахтарів, але вона там була, і вона побігла, і не злякалася. Вона була от єдина, вона побігла діставати цих людей ціною свого життя. Тобто вона, ну, дійсно хотіла їх врятувати.
Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, е, повне її ім'я, фамілію, прізвище, по батькові і скільки вам років?
А, її звали Глазкова Тетяна Ігорівна. Їй було сорок років.
Скільки вам років?
дев'ятнадцять.